У НАТО заявили, що уразять пускові установки Росії, якщо вона нападе на Альянс. Але додали, що Альянс таки не буде атакувати Російську Федерацію першим. Про це заявив голова військового комітету НАТО адмірал Роб Бауер. А от постійні представники держав Європейського Союзу заговорили про 15-й пакет санкцій проти Росії, де, зокрема, пропонуються заходи проти тіньового флоту Федерації та китайських компаній, які допомагають Москві зброєю. І ось тут найцікавіше. Знаєте, кого найбільше це здивувало? Бункерного. У нього не тільки чергове загострення шизофренії, але, як виявилося, і провали в пам'яті. Або, давайте відверто, він таки вправний блазень, і робити вигляд недоумка йому не звикати. Тож і маємо ось це.
Япония взяла и ввела против нас санкции. Что происходит? С какой стати, с какого перепуга? Ну, мы же ничего не делали, мы ничего не разрушали, мы не начинали никакой ни интервенции, ни агрессии. Из-за чего это происходит? Мы чего плохого-то сделали? Что происходит? Из-за чего? Не понимаю. Руководители западных государств с какого этапа они чуть ли не каждую неделю мне звонили, а потом вдруг прекратили. Что происходит? Совершенно непонятно. То есть, ну, понятно, такой институт, как институт президента, он в Соединенных Штатах, он так или иначе связан определенными обязательствами. О какой демократии мы там в Штатах говорим? Какая демократия? Журналистам не дают же работать там. Нигде, ни в Европе, ни в Штатах. Все закрывают. Из-за чего это происходит?
Але це ганебне посміховисько забув додати, що, вочевидь, не розуміє також, що ж то відбувається з його рублем, який вже третій день поспіль пробиває дно. І навіть продовжує стрімко слабшати на московській біржі та ринку Форекс після посилення американських фінансових санкцій, під які, між іншим, потрапили 50 російських банків, у тому числі державний «Газпромбанк». До слова, кажуть, на Росії вже навіть виник дефіцит валюти, на який накладається надлишок рублів, оскільки бюджет наприкінці року традиційно збільшує витрати. І прогнозується зростання долара навіть до 115 рублів вже у грудні. Хоча бізнес вже починає закладати в бюджети курси ще вище – до 120 рублів за долар. Але цим переймаються хіба що у Москві бізнесмени. Там, можливо, ще в кількох великих містах на Росії громадяни Ерефії. Бо поки на валютному ринку вирують пристрасті, переважна більшість громадян Росії думає не про долар, а про те, як не замерзнути. І ні, це не США дозволили бити вглиб Росії по об'єктам житлово-комунального господарства. А це тому, що у Кремлі всім байдуже до того, що відбувається у забутих і Путіним, і Богом російських регіонах. А от, приміром, у Благовєщенську за кілька днів випали 3 місячні норми опадів, і люди залишилися відрізані від цивілізації.
И он встал тут же.
Вот он и грейдер уже встал.
Все.
Даже грейдер со своими колесами не тянет бугор. О чем уж тут говорить машинам.
Опа, цепляет уже.
Вручную мужик собрался. Вон его заносит аж жопу.
Боком.
Але й на іншому кінці Росії, там, де снігу ще немає, громадяни Федерації теж забуті Путіним. І живуть, чи вірніше, ледь кінці з кінцями зводять у занедбаних нетрях. І, до речі, зверніть увагу, це ті, кого ніхто не бомбив, і це ті, на кого ніхто не нападав. Давайте подивимося.
Ой, где мы только не писали, и кто нас никто не слышит. Вот и все. Мой муж находится сейчас в горячей точке под Херсонским направлением. По контракту служит, защищает нашу родину. Ну а на нас сыпется потолок.
Восхитительно. Как вы тут живете? Мы живем, а что?
Так что вот там лежат у нас камни. Слышите?
Штукатурка, да.
Да, она здесь везде. Может быть, кто не знаем, кто больше вот рискует у нас, как? Какое отношение, вот оно элементарно, везде говорят, поддержка семей. Ну, какая поддержка, если мы стучимся в закрытые двери? Нас даже не слышат, наши жалобы не слышат.
Управляющая компания даже не открывает.
Управляющей ее нет на месте, да, и трубки не берут, они нас уже заблокировали, потому что у нас слишком большие требования, мы слишком хотим хорошо жить, красиво, правда?
Она тут деньги собирает.
Поэтому они...
Да мы сверхъестественно ничего нет.
<laughs> Ничего у нас, простые вещи.
Мы просим, чтобы они подмели и убрали. Все. И это все канализация. Все, вот она, посмотрите, она даже не высохла.
Ну, на що заслуговують, те й мають, вочевидь. Чи як ви думаєте? Напишіть у коментарях. Я ж, підсумовуючи весь цей парад цинічності та абсурду з боліт, лише додам. Що б там не відбувалося у цих кремлівських блазнів, і от як би сильно вони не прагнули залякати нас та наших партнерів, у них жодних шансів. Але нам для цього треба своє робити. А це означає підтримувати Збройні Сили України та наближати крах Російської імперії. Тож давайте, попри недоспані шахедні ночі і попри затяжні тривоги та усі їхні спроби занурити нас у холод і темряву, не забувати, що на фронті немає ані вихідних, ані пауз. І нашим силам оборони постійно потрібна наша підтримка. Бо повірте, у рупорів бункерного дуже сильно рве дах і від того, що ми залишаємося єдиними і незламними. Тож нехай так буде і далі.
А з вами була я, Інна Набок. Бережіть себе, бережіть Україну і побачимось.